Ну, жалко было просто убивать и выбросить.
Нововведения в центре, из-за которых мне хочется продать квартиру и нахер уехать отсюда.
Привіт, мене звати Роман Спірідонов, і сьогодні поговоримо про те, на що скаржаться кримчани у соцмережах, що їх шокує і іноді вражає. Посеред вулиці Менделєєва у Сімферополі встановили дорожні конуси, аби машини не паркували на вузькій дорозі. Але щось пішло не так.
Нововведения в центре, из-за которых мне хочется продать квартиру и нахер уехать отсюда. Так теперь выглядит э, улица Менделеева.
А на Севастопольській люди скаржаться на ями в асфальті біля торговельного центру. Їх ніхто не ремонтує, попри численні звернення.
Постоянно матюкаюсь, потому что здесь такие ямы глубокие, просто жесть. Вот я вот как вот мне выезжать?
А це молода мама, вона не може спуститися у підземний перехід з дитячою коляскою у самому центрі Сімферополя. Пандуси є лише з одного входу, і їх ще треба знайти.
Фишка в том, вот, что как бы, ну, не подходит она под коляску. Передние колеса узкие, задние войдут прям по краешку.
А інколи вихід може бути таким, як на цих кадрах. Був шикарний оглядовий майданчик, а зараз багатоповерхівки перекрили краєвид, скаржаться жителі Ялти. Таке враження, що наш гарний Крим ніхто не любить, лише вижимають з нього все, пишуть коментатори. Не подобається багато працювати і мало спати? Отримай кулаком в обличчя. Співробітник компанії «Крим Екоресурси» поскаржився директору, що через новий графік роботи у водіїв залишилось чотири години на сон. Антон Гомен, так звуть директора, накинувся на нього з кулаками. Тепер у роботяги кілька швів на обличчі. Підвісив за лапи і почав обробляти. Таке побачили жителі села Голованівка Білогірського району. Місцевий житель у себе у дворі спочатку обезголовив, а потім здер шкіру з двох собак. Шок-контент привернув увагу місцевого телебачення. Журналісти поцікавилися, навіщо чоловік так вчинив. Все виявилося прозаїчним. Собаки гризли сусідських курей, і щоб не викликати гнів односельців, чоловік вбив тварин, а потім з'їв.
Жалко было просто убивать и выбросить. Когда-то угощали меня, я попробовал, ну, съел. Думаю, попробую еще раз.
Чоловіка попереду суд і, можливо, п'ять років за ґратами. Тренд на радянський стиль. Килим на стіні, на столі шампанські та апельсини. Саме так модно зустрічати Новий рік, вважають автори цієї фотозони в одному місцевому супермаркеті.
Я, конечно, не рождена в Советском Союзе, просто вам снимаю, может, у кого-то будет ностальгия.
У кого і справді буде ностальгія, запросить замість Діда Мороза ось цих керченських аніматорів з червоними прапорами. Впевнен, після сьомого листопада вони вільні. Думаю, досить на сьогодні. Побачимось за тиждень.